Привіт! Продовжуючи нашу рубрику «Бібліотека рекомендує», хочемо сьогодні представити вам творчість молодого автора, вже доволі відомого з Черкас, Артема Чеха. Зараз Артем є військовослужбовцем. Наша бібліотека має багато його книг. Це і «Точка нуль», «Район Д», «Хто ти такий?». Та сьогодні мова піде про роман «Пісня відкритого шляху», який вийшов у друк дві тисячі двадцять четвертого року. Це той твір, про якого сам Артем говорив, що я не знав, чи вдасться мені його дописати, а коли дописав, був вражений тим, що в мене це вийшло. Це твір про везіння, про боротьбу, про прагнення до волі, про друзів, про життя та смерть. Історія молодого кріпака Гната, який з України волею долі потрапив в Америку в період громадянської війни і мусив воювати на тій війні. Коли читаєш цю книгу, вона ніби про далекі часи і про них, але здається, що це все про сьогодення і про нас. Відчувається запах спалених міст, закатовані люди і величезна безпросвітність. Історії Артема Чеха – це про життя, не завуальоване нічим, про життя, яким воно є насправді. Тож рекомендуємо цю книгу для тих, хто шукає глибокі історії та любить майстерність слова.